Ухвалення в Росії так званого закону Діми Яковлєва, який забороняє американцям усиновлювати російських дітей, застало кілька родин на півдорозі. Американські батьки не встигли об'єднатися з їх ще російськими дітьми. За останні 20 років американці всиновили більше 60 тисяч російських дітей. Для більшості всиновлення в Америці стало початком повноцінного життя, яке не було б можливим на батьківщині. Втім, російська влада, а з нею і ЗМІ, воліють говорити про тих 19 російських малюків, які загинули після всиновлення американцями. Більше про тих дітей, чия доля нині стала заручником політики, далі Олексій Кузьменко.
Брід та Джеймі Ванчура намагаються всиновити російську дитину з синдромом Дауна. Після ухвалення закону Діми Яковлєва хлопчик, якого пара вже вважає своїм, не може приїхати до Америки.
It's really unbelievable that that's the place that you're at where, I mean, this little boy we consider one of our children already.
Просто нестерпно думати, як там наш хлопчик. Ми вже вважаємо його нашим сином, нашою загубленою дитиною.
Критики кажуть, закон, який забороняє всиновлення американцям, з'явився виключно через бажання російської верхівки болючіше уїсти США за санкції проти порушників прав людини. Кайла Андерсон прибула до США у 1992 році. Тоді її звали Оля. Вона стала першою дитиною з Москви, всиновленою американцями.
Це несправедливо.
Just makes me feel so good that I have a family here versus if I were over there, I would be in an orphanage.
Я щаслива, що маю родину тут в Америці. Якби я лишилась, то була б в дитячому будинку.
П'ятирічна Поліна – одна з тих дітей, чию долю закон міг змінити назавжди. Вона має розщеплення хребта і не мала родини у Росії. Усиновлення дівчинки американською парою майже зірвалося. Заборона вступила у силу за місяць до переїзду Поліни у США. Втім, у січні стало відомо, що діти, щодо яких вже є рішення російського суду, зможуть перебратися до Америки.
Вона починає вірити, що ми її не покинемо, що нас не розділять.
She's learning that it's forever and we'll be there when she goes to sleep and we'll be there when she
Втім, у тих випадках, де процес усиновлення не дійшов до рішення суду, заборона вже набрала сили. Лишається сподіватись, що врятовані від Америки російські діти таки знайдуть собі родину на батьківщині. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».